Рік тигра Катерина зустрічала у Португалії. Новорічні гуляння на іншому кінці Європи черкащанці припали до душі.
Замість ялинок були яскраві пальми. Буквально кожна вулиця, вона сяє, коли ти вночі йдеш по вулиці, навіть ліхтарів не потрібно. Кожна пальма, вона світиться.
2011-й Катя зустрічатиме вдома. Свою заповітну мрію про новорічний відпочинок у купальнику дівчина сподівається здійснити за рік.
Дуже хочеться відпочити, зустріти Новий рік у купальнику на березі теплого моря чи океану, щоб зовсім це було так незвичайно.
Місцеві турагенції новорічні мрії черкаських відпочивальників можуть здійснити вже сьогодні. За словами менеджерів з туризму, за доволі демократичними цінами.
Развлекательная программа экскурсионная по Черкащине сегодня может быть от 85 до 200 гривен за один экскурсионный день. Украина может колебаться от 1000 до 4000 гривен. Это программа, рассчитанная на 4-5 экскурсионных дня, включающая и питание, и проезд. И зарубежный отдых, ну, вот в частности, например, программа с отдыхом горнолыжным в Польше, в Закопане от 200 евро.
У межах Черкащини на новорічні та різдвяні свята, за інформацією місцевої турагенції, відпочиватимуть донеччани, кияни, одесити та самі черкасці. Святкова програма насичена – від салату до салюту.
Первый день – это новогодний банкет, развлекательная программа, артисты будут, будет фаер-шоу, будут танцы. Вот. А на второй день у нас будут народные гуляния. И на третий день мы везем на горнолыжный курорт Водяники, который есть альтернативой Карпатам.
Найпопулярнішими місцями новорічного відпочинку в Україні залишаються Львів та Карпати. Туристи-відпочивальники можуть обирати до їхніх послуг екскурсійні, оздоровчі, гірськолижні та комбіновані тури.
За 4 дня мы предлагаем туристам катание на горнолыжном комплексе «Буковель». Это один из самых лучших горнолыжных комплексов. Мы предлагаем посетить такие города, как Ивано-Франковск, это сердце Прикарпатья. Мы едем в Львов, мы едем в Яремче, показываем, там проводится ярмарка.
Охочим відпочити за кордоном турагенти радять гірськолижний курорт Закопане у Польщі, екскурсійні тури країнами Європи та гарячий Новий рік на морі.
В альтернативу, так скажем, всеизвестному Египту сейчас появляются новые направления, доступные по цене. Они примерно приравнены как бы к египетским ценам. Это Арабские Эмираты. Дополнительно в этом году ввели чартерную программу на Шри-Ланку плюс Индию.
Бронювання та придбання квитків до місця відпочинку туроператори беруть на себе. А ось тим, хто новорічне дозвілля планує самостійно, про квитки у обидва боки начальник залізничного вокзалу Тамара Ковеля радить дбати заздалегідь. У гарячу новорічну пору зробити це краще за 45 днів. Відпочивальникам, які на сьогодні залишилися без квитків, руку пускати не варто, запевняє пані Тамара. Ситуація змінюється щодня.
У нас неділю назад була така ситуація, що не було квитків із Києва в сторону Івано-Франковська або Чернівців. Зараз уже, в зв'язку з тим, що дуже великий попит на ці маршрути, з Києва причепили причіпні вагони. І на даний час в цьому напрямку можна поїхати, але тільки в плацкартних вагонах.
Марина Лук'яненко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.